Доброго дня, мене звати Таміла і ви на каналі Мамі Томі Тойс. Сьогодні ми з вами будемо гачкувати досить е, щось для мене незвичне. Е, так, для себе, для своїх друзів, е, для, точніше, для донечок своїх друзів. Я вже давно гачкую ось такі бантики. Вони мені дуже подобаються, вони прості у виконанні. Тут е, впорається, я думаю, навіть я не думаю, я знаю, що впорається навіть початковець. Тому я пропоную сьогодні згачкувати саме такі бантики. Нам знадобиться пряжа Алізе софті. Ось так вона виглядає. Вона така м'якенька, і коли її торкаєшся, вона така ніжна, пухнаста. Гачкую я резинки, самі ці банти, крючком один сімдесят п'ять. Також нам знадобиться голка з великим вушком, самі резинки. В мене залишились тільки ось такі кольори, тому вибачайте, може комусь вони будуть не дуже гарні, але що є, те і з тим ми будемо працювати. Так, ну і ще нам знадобляться, звісно, ножиці. Починаємо. Робимо скользящу, скользящу, ну я не знаю, як її перекласти українською мовою, тому будемо називати її скользящою петлею. Тобто ось цю петлю першу, яку ми робимо при набиранні ланцюжка з повітряних петель. Далі набираємо дванадцять повітряних петель. Не робимо їх тугим, в'яжемо дуже рихло, щоб вони були такі великі, наче ви в'яжете гачком десь три або чотири. Так, у другу петлю, у другу петлю від е, початку ми е, починаємо гачкувати. Першу ми залишаємо на підняття. Е, ось так ми за одну половинку косички. Її тут дуже добре видно і, я, в принципі, її можна намацати пальцями. Тобто, навіть якщо це така пряжа, в якій дуже погано щось видно, вона дуже фактурна. Ось коли ми згачкували вже п'ять стовпчиків без накиду, ми протягуємо ось цей кінчик, який в нас залишився, щоб пров'язати його разом з цими стовпчиками. Тобто, щоб він у нас був, був усередині цих стовпчиків, щоб потім просто не ховати його голкою. Ну, ви зрозуміли, да? Я лінива жопка, я люблю дуже-дуже-дуже упрощувати собі життя. Тому я думаю, що ось так проще зробити, ніж потім протягувати, брати голку, протягувати в неї і прятати, прятати ті, той кінчик. Але ми його зараз не обрізаємо, ми залишаємо його таким, який він є. Зробили ще шість стовпчиків, повітряну петлю і далі розвертаємось, гачкуємо одинадцять стовпчиків без накиду. Ось таким чином нам потрібно згачкувати сім рядків. Навіть якщо ви не будете їх рахувати, коли ви вже зв'яжете десь сантиметрів п'ять, ви можете просто порахувати рядки, їх, ну, мені їх видно. То, тим паче, коли ви гачкуєте поворотними рядами, петлі трохи відрізняються одна від одної, тобто ось у вас лицевий, а потім, як це буде ізнаночний українською? Ну, не пам'ятаю. Я не вважаю, що це дуже важлива інформація саме наразі, ось в цьому ем ка. Тобто їх дуже легко відрізнити. І ось так видно зверху косичку, якщо ви не можете намацати сам той, саму ту дирочку, коли потрібно гачкувати. Я залишу вам на швиденькому, як я згачкую сім рядків. І зустрінемось з вами, коли вже ви також будете на, на, на етапі сьоми, сьоми рядків. Так, усе, я вже гачкую останній стовпчик у, у сьомому рядку. Робимо повітряну петлю, щоб закріп, щоб закріпити, щоб петля в нас не втекла. Ось так я скажу. Залишаємо кінчик десь сантиметрів сорок, тому що він нам знадобиться. Так, витягуємо нить, підтягуємо добре, але не тягнемо дуже міцно, тому що ця пряжа, вона така трохи Якщо сильно потягнути, можна розірвати. Беремо голку з великим вушком і робимо ось такі стежки десь на середину нашого виробу. Ось по тим стовпчику, по тому рядку, який ми щойно закінчили, ми робимо стежки, протягуємо нить, закріпляємо нить тут. Зараз зробимо такий шов маленький, закріпляючий, я його так називаю, <laughs> завжди таке роблю. Ось так. Все дуже просто. Усе, вже нікуди нічого не вбіжить, не, не вбіжить, так, мабуть, так. Тепер ми, ось в нас є такий прямокутник, ми його складаємо як бантик, тобто хватаємо з двох сторін, робимо ось два-три таких стежка, добре підтягуємо. Ось, бачите, в нас вже вимальовується бантик. Усе дуже просто. Ось так. Тепер беремо резиночку нашу, яку ми підготували, і ось в цю резиночку ми протягуємо наш, наші кінчики. Перший кінчик, дивіться, який у вас там залишився, якщо він зовсім маленький, то ем, не потрібно його більше обв'язувати саме їм, залишіть його просто. А другим нам потрібно зробити такий, е, закріпити так, щоб резинка до бантика міцно трималась. Ну, я роблю на глаз примерно десь десять обертів. десять, дванадцять, е, десь так, щоб воно було міцно, але щоб не був у вас там прям такий ком посередині. Ось, щоб десь так це виглядало. Добре підтягуємо, перевіряємо, щоб там е, добре трималась в нас резинка, щоб вона не відірвалась. Е, і е, надалі ми зараз вже будемо зв'язувати між собою два ці кінчики. Я ще дороблю пару, як я це назвала? Ну, ви зрозуміли. <laughs> Як я це назвала, я вже забула.
Так, все. Бантик в нас вже майже готов. Зараз ми вже будемо витягувати ось цю нить так, щоб вони дивились на різні, на різні сторони. Тобто, якщо вони обидві в правій, у правій стороні, тобто по праву руку, одна нить в нас має бути на ліву від резинки. Тобто одна на праву сторону від резинки, друга на ліву. Ось дивіться, як я це зробила. Я просто протягнула під резинкою цю нить. Гачком це дуже зручно і легко зробити. І надалі ми просто зв'язуємо між собою їх. Я нагадую вам, що нить не така міцна, щоб витримати дуже сильні поштовх, поштовхи, чи як це назвати. Тобто не потрібно дуже сильно її тягнути, бо вона обірветься. Повірте, вона обірветься. <laughs> Я знаю, про що я кажу. Так, ну і все. Ось ми зробили десь три-чотири ем, узелка. Зараз ми ось так само протягуємо під резинкою знизу дві наші ніт-, два наших кінчика разом. І все, вони вже трохи закріплені, потім вони ще між собою, е, я не знаю, як це назвати. Тобто у, під час експлуатації вони трохи між собою, я забула це слово. Ну, якщо ви ще хочете щось зробити міцніше, ви можете ось зробити те, що я зараз вам показую. Тобто у сам бантик протягнути одну, один кінчик і зв'язати ще раз. Але робіть так, щоб це було непомітно з передньої частини. Усе, далі просто обрізаємо наші кінчики, але увага, не під самий корінь, залишіть хоча б пів сантиметра. Тому що коли ви будете навіть різати, якщо ви сильно потягнете, воно може розпуститись. Ваші шовчики просто розійдуться, тому потрібно залишити хоча б пів сантиметра. Ну і все, рахуйте, ваша, ваш бант вже готов. Його можна використовувати не тільки для резинки, можна зробити такий бант і посадити на заколочку, на гарячий клей або на просто якийсь клей. Ось, все готово. Уприкінці я вам залишу фото з дівчинкою, як це див-, дивиться <laughs> на дитині. Ось можна ще такі кольорові зробити, яскраві.
Ось цей білий. Так, добре. Подивимось ще раз на е, цей бежевий. Вони такі м'ягенькі, ви самі закохаєтеся, можете навіть ходити в них, в них вдома. Бо вони, вони дуже м'які, милі і мені дуже подобаються. Усі мої знайомі маленькі дівчатка ходять з такими бантами. Бо коли я йду у гості до дітей, я не можу прийти з пустими руками. Так, ось цей білий я зробила трошки більше, ніж е, цей е, бежевий. Тобто я спочатку набирала більше е, повітряних петель. В мене було шістнадцять повітряних петель і п'ятнадцять я гачкувала туди-назад, десь це було десять рядків. І бантик вийшов такий значно великший. Ось так. Я думаю, <laughs> набагато більше. Я нагадаю вам про вподобайки, коментарі. Я дуже тішусь, коли ви допомагаєте мені просувати разом україномовний контент. А ось і дівчинка з моїм бантиком. Пока!